Мої вітання. Ефір на телеканалі ВІККА підхоплює програма «Контакт». Гість студії – кандидат у народні депутати України по мажоритарному виборчому округу номер сто дев'яносто сім Віктор Роєнко. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Вікторе Григоровичу, скажіть, будь ласка, чому вирішили балотуватися до Верховної Ради України? Чому зважилися на такий крок?
Ну, перше, я повинен сказати, що для мене Верховна Рада відома, бо я вже двічі обирався народним депутатом України по Уманському виборчому округу. І таким чином маю багатий життєвий, трудовий і депутатський досвід. І, звичайно, в ці складні часи для наших виборців, для нашої країни, відповідно, я хочу все-таки свої знання, вміння, досвід використати ще раз у Верховній Раді України. Тому що, знаючи, як приймати закони, перше їх готувати, відповідно відпрацьовувати, вносити зміни, і як їх реалізовувати, це, звичайно, я підготовлена вже людина для цієї депутатської діяльності. Тим більше в мене досвід роботи з виборцями, колосальний досвід роботи з виборцями вісім років депутата Верховної Ради України. І всі виборці знають, що я жодного разу не пропустив прийом виборців. Це в мене системно, планово проводилося. Я звітував не рідше раз на півроку перед виборцями. Звичайно, приймав не тільки у приймальні, а й навіть вдома. Бо я житель села, відповідно, приймав навіть приїжджаючи додому, якщо виборці зверталися, я не казав їм, там є приймальна, і приходьте, я з вами побалакаю. Я на вулиці міг зустрітися з виборцем, якщо в нього виникали проблеми, то, звичайно, я все це сприймав як належне, як депутатське звернення до мене. Разом з цим працював в контакті і з трудовими колективами, і з установами, і владою. Чому? Тому що коли якийсь серйозний закон приймався і законопроект нам давали на руки, я брав його, приїжджав на округ, і по тих чи інших напрямках цей законопроект я зустрічався з тими людьми, які повинні були жити по цьому закону, або їхня виробнича діяльність. Тому в мене цей колосальний досвід, звичайно, пригодиться для виборців сто дев'яносто сьомого виборчого округу, як і для простих виборців, так, я думаю, і для органів державної влади і місцевого самоврядування. Саме тому я вирішив йти кандидатом в народні депутати, але скажу, що це рішення приймалося на з'їзді Комуністичної партії України, бо я член Комуністичної партії України, перший секретар Черкаського обласного комітету Комуністичної партії України. Тому тут довір'я і моїх товаришів по партії, цілому партії, і, звичайно, виборці, які знають мене сьогодні як депутата Черкаської обласної ради, члена президії обласної ради, що я сьогодні не відірваний від виборців, і те, що я казав про Верховну Раду, я сьогодні здійснюю і в період своїх повноважень депутата обласної ради. Зустрічаюся з виборцями, звітую перед виборцями, проводжу прийом виборців і, звичайно, захищаю інтереси не тільки окремих виборців, а й цілих трудових колективів. І, відповідно, співпрацюючи, де це необхідно, із владою і місцевим самоврядуванням.
Вікторе Григоровичу, скажіть, будь ласка, з чим йдете до людей цього разу? Яка ваша передвиборча програма?
А буквально коротко, тезисно. Звичайно, я той, хто в своїй біографії я маю, я казав про виробничий досвід трудовий. Я ж від тракториста до голови колгоспу відпрацював на селі.
Весь шлях пройшов.
Да. Проміжна в мене ще була робота, учитель. Бо я закінчив, перша освіта в мене вища, педагогічна. Але був такий період, коли мене забрали із школи в сільське господарство. Тому цей досвід, звичайно, я хочу, щоб він був використаний. І це даватиме можливість приймати ті закони. Але я стою на тому, перше, ми повинні в повному об'ємі відродити вітчизняне промислове сільськогосподарське виробництво. Не в такому звуженому стані, як воно зараз, не з порізаними заводами і звуженою діяльністю в сільському господарстві. Я ці всі питання знаю. Тому що друге питання постає. Ми завжди не маємо грошей на ті чи інші програми, включаючи, в першу чергу, соціальні програми і захист, соціальний захист наших людей, наших виборців. То, звичайно, ми повинні мати джерела надходження до місцевих і державного бюджету коштів. І перший шлях – це, звичайно, вітчизняне виробництво. Потім переглянути закони, які також стимулюватимуть надходження до державного і місцевих бюджетів. Це питання стоїть стратегічній нашій галузі.
І наша партія, а я як член партії і як людина, і як депутат сьогодні ж обласної ради відстоюю те, що нам треба, зокрема, все-таки більше грошей в державний бюджет брати від спиртних напоїв, тютюну, тобто ті галузі, які завжди давали прибутки до бюджету і надходження до бюджету. Звичайно, я стою на тому, щоб була безкоштовна освіта, зберігалася, як це передбачено Конституцією, медичне обслуговування, розвивалася культура, спорт. Все це можна вирішувати, знову ж таки, маючи кошти в бюджеті. Тому я знаю, як це робити. Я знаю, як сьогодні вже з досвіду знизу, з місцевих рад, як людина, яка безпосередньо із виборцями сьогодні знаходиться, не, знаходиться там у Києві. Я знаю, як вирішувати ці питання, знаю, до яких законів вносити треба зміни і доповнення.
З цим зрозуміло. А я нагадую телеглядачам, що триває контакт, гість студії Віктор Роєнко, кандидат у народні депутати України по сто дев'яносто сьомому виборчому округу. Вікторе Григоровичу, скажіть, будь ласка, ви стоїте на тому також, щоб відновити соціальну справедливість у пенсійному забезпеченні населення. Скажіть, будь ласка, як це зробити? Ваші варіанти? Коротко.
Перше, треба повернутися і переглянути законодавство, яке нещодавно було прийнято, ну, в напрямку наших пенсій. Чому я про це кажу? Тому що, перше, я як людина не згоден, що підняли до пенсійний вік. І в першу чергу для жінок. Я називаю це е, взагалі некоректним відношенням до жінки, тому що, перше, е, вийшовши на пенсію у п'ятдесят років, п'ятдесят п'ять, це п'ятдесят тих, хто має пільги, п'ятдесят п'ять років, е, жінка повинна зайнятися своїм здоров'ям, своєю красою, доглядом за дітьми і внуками, і навіть за чоловіками. Тому що в пошуках роботи, не маючи відповідно пенсійного забезпечення і не маючи відповідно роботи, вона цього не зможе робити. Тому сьогодні я стою, відмінити це потрібно негайно. Відносно чоловіків, да, сьогодні для державних службовців шістдесят два роки вихід на пенсію. Це теж невірно, тому що визнано нашими лікарями про те, що середній вік чоловіків шістдесят два роки. Піднімаючи, можна до пенсійний вік піднімати до вісімдесяти років. Але чоловіки не доживають. Нам треба думати про те, як, щоб наші чоловіки мали ще й здоров'я. Але саме головне, я б сказав би, інше. Не маючи робочих місць, ми практично заставляємо людей старшого віку заповняти робочі місця, цим самим не даючи можливість нашій молоді Стати на ці робочі місця і працювати, бо їм треба створювати сім'ю, їм треба думати за житло, їм треба думати, піклуватися за свою сім'ю, за своїх дітей. І цим самим ми як перепону робимо для них. І конфлікт між старшим і молодшим поколінням.
Вікторе Григоровичу, на жаль, час добігає до кінця невпинно, тому маєте хвилину, аби звернутися до телеглядачів. Прошу.
Шановні виборці, ви можете познайомитися з моєю біографією. Є письмове звернення до вас, виборців, є моя передвиборна програма. Вона базується на соціальній справедливості. І не тому, що я комуніст і захищаю принципи соціальної справедливості. Я людина, яка має достатній життєвий досвід, трудовий досвід і бачення, як змінити наше життя і що треба робити. Якщо ви мене оберете в Верховну Раду України, звичайно, ви не помилитеся. Я нікого ніколи не зраджував, не зраджу і вас. Тому що в мене кредо життєве – робити людям добро і залишити слід на землі.
Це кандидат у народні депутати України по мажоритарному виборчому округу номер сто дев'яносто сім Віктор Роєнко. Ми з вами прощаємося. На все добре.